Доброго дня! Сьогодні продовження теми водопровідних кранів, а саме, що стосується так званого гусака. Мається на увазі саме цього крану, того предмету, звідки витікає сама вода. Адже в моєму крані, я не знаю, яка причина, але з-під низу просачується вода, коли вода відкрита. Просачується з-під низу, і така невеличка неприємність досаждає мене. Сьогодні будемо займатися саме розбором даного гусака і передивлятися, яка ж тут може бути причина. Плюс, із чого воно складається. Нам знадобиться, я думаю, що вийде руками його розібрати, але пласкогубці у мене такі є, і викрутка, плоска викрутка. Що ми для початку робимо? Як правило, зажимна гаєчка, отут вона знаходиться з цього боку, вона відкручується від руки. Але якщо не буде виходити, підкладаємо обов'язково тряпочку і через тряпочку працюємо плоскогубцями. Я думаю, що я зможу відкрутити його і руками. А так. О! Знову ж таки нагадую, відкручуємо проти часової стрілки. Так. Закручуємо по часовій стрілці. Але дивно, як для мене, тут було навпаки. Тут ми закручувати будемо по час, проти, а викручуємо, ну да, тут викручуємо проти часової стрілки. Ну що ж, буває. Сучасний європейський кран. Яка причина протока, я сказати не можу. Але, тому що тут його нічого не видно. Як ви вже бачите, нічого не видно. А всередині, отут, я бачу, є шестигранник. Невеличкий, але він є. Тож, я беру отакий ось ключик на 10 шестигранник. На 10 ж, да? Да. Ось циферка є. 10. І викручуємо. Проблеми тут немає жодної. І воно легенько знімається. Так. Побачили, да? А ось і причина знайдена. Причина, значить, яка? Так. Залишаємо необхідне, а саме ось де. Як ви вже побачили, це отаким чином воно було зроблено. Звертайте увагу, як воно було, коли ви його розібрали. Знімаємо і дивимось.
Є одна прокладка, ми її бачимо, ось вона. Є ямка, тобто місце для прокладки, і ще одна прокладка пластмасова. Пластмасова прокладка, як ви бачите, вона розрізана. Бачите, да? О, так буде краще. Це для того, щоб тримати кран, ну не кран, тобто, а сам гусак, в такому стані, щоб він був прикручений і не випадав. Пластмасова шайба, уточню, не використовується для того, щоб тримати воду. Для цього є резинові шайби. Ось одна і ось друга. Так, зараз я схожу, знайду таку саму шайбу. Так, шайбу я вже знайшов. Ось, будь ласка, її зараз наставляю. Вона стає дуже гарно на своє місце. Прокладка нижня ціла. Шайба, замінив їх, до речі, обоє, щоб надовше хватило. Прокладка ось унизу також ціла залишається, проблеми тут немає. Так, що ж з камерою не те? О, нормальна прокладка. Тож, можна його встановлювати. Можна перед тим, як вставляти, трошки змазати солідолом. Змащуємо солідолом обережно, небагато. Так, ось уже його змастив я. І тепер збираємо. Вставляємо основну шайбу і на місце вставляємо. Вам сюди знадобиться той самий ключик, бо без ключика зажати вже не вийде. Затискаємо цю різьбу по часовій стрілці. Викручували ми середню частину проти часової стрілки, закручуємо по часовій. Раз ми вже його розібрали, цей гусак, то вже, я думаю, варто розібрати і саму цю частинку, так званий фільтр. Подивитись, чи він не забитий тут. Дивимось. Ну, трошки сміття є, але його тут небагато. Знімаємо прокладочку верхню, вона знімається без проблем. І ось ви маєте змогу спостерігати, яка тут яке сміття. Зараз я обережно папером зберу. Все чисте. Можна збирати назад. Так, і закручуємо.
Так, тут у нас закручено. Закручуємо. Знову ж таки, не запутайтесь, де по часовій стрілки, де проти часової стрілки. І збираємо на основу. Знову ж таки, основа повинна бути змазана трішки солідолом, для того, щоб краще воно заходило і легше воно тут трималося. Солідолу сюди багато не потрібно. Вставляємо і прикручуємо. Знову ж таки, прикручуємо просто руками, легенько натискаючи гусак знизу уверх. Так, перевіряємо. Вода тече, знизу не підтікає. Все нормально, все чудово. Дякую за увагу.